Подивіться її інтерв'ю, прочитайте її статті і, зрештою, прочитайте її посмертний лист, який опублікував її брат, який вона написала від руки. І ви зрозумієте, яку людину втратила ця країна. 25 років дівчині, яка ставала перед страхом, дивилася йому в очі і просто вона могла в тому страху втопитися. Але вона завжди знала, заради чого вона це робить. І взагалі всі люди, які були близькі до неї, які глибинно знали її, дуже багаті люди, бо їм є що нести в наступні покоління. Я вас просто прошу, прошу про пам'ять людини, яка на це заслуговує, всім, бо вона віддала за це своє життя. За мене, за вас, які дивляться зараз це відео, і за тих, хто ще не народжений. Не знаю людини жодної, яка так сильно любила Україну і так сильно хотіла Україні процвітання.